Став найкращим. Я думаю, більш детальніше розкажуть наші прекрасні Василь Васильович, пані Еріка. Велике прохання підходити. Давайте оплесками зустрінемо прекрасних людей. Вони розкажуть більш детальніше про конкурс. Ну і, власне, про... А що так тихо? Що ви зробили поганого цим людям?
Доброго вечора всім. Хто мене знає, не знає.
Хто вас не знає?
Е, як сказав Павло Євгенович, я тут не в третій раз, не в другий, вперше. Ну, маю на увазі на цій сцені. Ну, мені, я дуже хвилююся, дуже. Но, тим не більше. Е, вперше в історії Форшнер Україна е, було започатковано е, конкурс «Краща працівник року», в якому прийняли участь п'ятдесят сім кандидатів від всіх підрозділів, які були надані вами же. І так, в перші же дні голосування,
Не нервничаємо.
я хвилююся, було більше п'яти тисяч лайків,
Аплодисменти, люди.
більше ста п'ятдесяти тисяч поширень. На кінець голосування за всіх кандидатів в загальному було більше десяти тисяч голосів.
Та ми собі не можемо поплескати, дівушки. Слабенько.
І так починаємо.
Така премія буде.
Е, Будуть три кандидатури від кожного, кожного відокремленого підрозділу.
Слабенько.
Тобто Неліпіно, Пулата, Мукачево. Почнемо з Неліпіна. Боднар Вікторія Анатоліївна,
Аплодисментами зустрічаємо, йдіть до нас.
яка почала свою трудову діяльність з лютого дві тисячі восьмого року на посаді в'язальник у підрозділі УЛМ у зміні майстра Головчак Олексій Олексійович. Декілька місяців пропрацювала пресувальником. З жовтня дві тисячі одинадцятого року була переведена на посаду контролера у відділ технічного контролю якості, де й працює по сьогоднішній день.
Не завідуємо, друзі, підтримуємо! Кращі працівники. Перепрошую, може, скажете два-три слова оцим гарним, прекрасним людям, які вже дивляться на вас.
Дякую всім, хто за мене голосував. Дякую начальнику нашому директору підприємства і дякую моїм, моїй групі підтримки. Вася, Марина, Ігор, дуже вам дякую.
По підрозділу Мукачево переможцем стає Гей Вікторія Володимирівна. Працює на підприємстві з січня дві тисячі шістнадцятого року на посаді в'язальник і працює по сьогоднішній день.
Пані Вікторія, давайте ще разочок привітаємо оплесками. Скажіть, а що то за люди отам, що у них істерика? Хто то вам?
Я хочу подякувати е, своїм, своїм друзям, колегам. Е, особливу подяку хочу под- е, подякувати майстру е, Лені. Лен... Коротше, всім, всім, хто за мене голосував. Дякую.
Оплески, друзі, продовжуємо.
І на сам кінець підрозділ Палата Сусково. Переможцем стає Русин Валентина Павлівна. Працює на підприємстві з травня дві тисячі шостого року, приступила до роботи як в'язальник. За роки своєї діяльності працювала на різних проєктах і мала змогу вивчити багато типів жгутів, чим і зробила значний внесок в розвиток підприємства. Зараз працює на посаді оператор-тестера з липня дві тисячі сімнадцятого року.
Декілька слів цим гарним, приємним людям.
Чекайте, бо скоро Е, Гарно дякую всім за підтримку. Е, Я вас усіх дуже люблю. Кро- е, Ну, коротше, палату за себе. І дуже гарно дякую, коротше, всім.
Шановні друзі, до цих гарних трьох паняночок зараз приєднаються ще гарні, прекрасні люди, адже і не забувайте підтримувати, для них тут дуже важливо. Ну і, звісно, показуємо, який у нас гарний, а саме головне, сплочений колектив. Давайте поплескаємо самі собі, ей! Василь Васильович, вам допомогти. Прошу вас.
Якщо можна, фінансово.
Я хотів би запросити ще на сцену е, номінантів, які війшли в тройку кращих.
Мішаня.
По підрозділу Неліпино Чорнописка Тетяна Васильівна працює на ТОВ «Форшнер Україна» з січня дві тисячі десятого року на посаді пресувальник електричних виробів у підрозділі УЛМ майже дев'ять років. Зараз проводить навчання у відділу технічного контролю якості. Чорнописка Тетяна Васильівна.
Тетяна Васильівна, перепрошую, де ви там?
Другий номінант Бомушкар Марина Петрівна. З липня дві тисячі шостого року працює на підприємстві, почала свою трудову діяльність на посаді в'язальником. З часу була переведена на посаду контролера відділу якості. Працює майже дев'ять років і по сьогодні. По підрозділу Сусково Білак Оксана Іванівна попрацювала на підприємстві з вересня дві тисячі чотирнадцятого року по грудень дві тисячі сімнадцятого року на таких посадах, як в'язальник та пресувальник проєктів С Ц Р. Потім вирішила спробувати іншу вид діяльності, тому звільнилася. Але в лютому дві тисячі вісімнадцятого року повернулася на ТОВ «Форшнер Україна» та продовжила працювати як пресувальник на таких проєктах, як Грамер С Ц Р, де працює зараз. Русин Оксана Михайлівна почала працювати на підприємстві з вересня дві тисячі одинадцятого року на посаді в'язальник. Працювала на різних проєктах, таких як С Ц Р, Холдер, Вебасто, ГАМ. З липня дві тисячі п'ятнадцятого року освоїла професію пресувальник, де й продовжує працювати зараз. Чорнописька Тетяна Василівна.
Тетяна Васильівна, тримайтеся за пані Оксану. Набирайтеся обережно, обережно. Я знав, що я валю дівчат з ніг, але не настільки. Тримайте себе в руках.
І так, на кінець, підрозділ Мукачево. Губанова Ганна Олександрівна.
Ганна Олександрівна, йдіть до нас.
З вересня дві тисячі тринадцятого року приступила до роботи на посаді в'язальник у місті Мукачево на проєкті Вебасто. З лютого дві тисячі чотирнадцятого року працювала пресувальником, де й зараз успішно продовжує працювати. І так, Жига Єва Оттівна. Одна з найперших працівників, яка почала працювати на підприємстві, коли було відкрито підрозділ у місті Мукачево влітку дві тисячі тринадцятого року. Почала свою трудову діяльність в'язальник, а через місяць пройшла навчання і працює пресувальник по сьогоднішній день. Вітаємо!
П'ять. Ну що, шановні друзі, ви знаєте, є... Василь Васильович вручає гарні, прекрасні конверти. Ну, а ми, звісно, давайте не завідуємо, а поплескаємо, кого руки не зайняті телефончиками. Адже, шановні друзі, оскільки на сцені одні жінки, я звернуся до мужчин в залі. Мужики, ви ж знаєте, що у кожного мужика в житті то є три типи жінок. Одна, яка дала життя, то мама. Друга, яка не дає жити. А третій тип жінок — це на яких дивишся і хочеться жити. Давайте поплескаємо цим прекрасним, найкращим працівникам компанії. Це ви у нас сьогодні вспишку влічите катаракту, ви зробили вже загальне фото? Це дуже добре. Дівчатка, ще разочок вас вітаємо, проважаємо аплодисментами. Але заохочувальні конвертики від Василя Васильовича отримують всі наші паняночки. Ну і, звісно, за успіхи ваших прекрасних колег. Велике прохання піднімати ваші келихи. Буквально за декілька хвилиночок на цій же сцені на всіх вас чекає безліч подарунків. Ну і, звісно, безліч сюрпризів, які сьогодні на вечорі не закінчуються. Забава продовжується.